Те, що ти малюєш, забирає глузд. Твої картини зводять з розуму.
Бачиш лише тьму. Це має мене налякати?
Я люблю творчість Гільєрмо Дель Торо, його неперевершене концептуальне втілення різних істот. І в цьому плані серед його робіт першість в мене займає другий Хеллбой. Тож я не міг пройти повз Кабінет курйозів. І хоч він сам не ставив епізоди, але їх підбором і деякими аспектами створення займався особисто. Це не антологія жахів, як заявляється. Тут є і наукова фантастика, містика, драма, психоделіка. Я довго думав, що ж об'єднує ці всі епізоди. Це ж антологія все ж таки. Монстри. Єдине, що є в усіх серіях, це монстри. В тому чи іншому вигляді. Це антологія монстрів. Я вирішив, аналізуючи кожен епізод, ставити йому бали. Бал страху, оскільки заявляється як антологія жаху, побачимо, наскільки буде велика оцінка в цьому аспекті. Ще одна оцінка буде за монстра, його концепт, вигляд і втілення, оскільки це, на мою думку, і є антологія монстрів. А третя оцінка буде загальна за якість поставлення епізоду. Рахувати буду по п'ятибальній системі. Епізод 36 відсік. Хороший початок антології із якісною постановкою. Показана цікава тема – система продажів контейнерів з чужими речами. Її досить рідко показують у фільмах, а в Україні взагалі таке не практикується. Є така реаліті-програма «Битва за контейнери».
ของนายเอาไปเลย ของนาย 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 ของ
Але чув, що там все відбувається за сценарієм. Чудово зіграний Тімом Нельсоном головний персонаж. Він з багатьма негативними рисами, одночасно непривабливий і правдиво буденний.
А ви, вочевидь, мою мову не знаєте. Поки ви в моїй країні, докладіть зусиль, щоб ображати мене моєю ж мовою. Тупе стерво.
Історія розгортається рівномірно і хоч зрозуміло приблизний розвиток подій, але через хорошу режисуру про це й не задумуєшся. Сам концепт з монстром цікавий, але, на жаль, цей режисер, як і майже всі в антології, не вміють знімати жахастики. Кінцівка вийшла такою собі. Змістили акцент на віддзеркалення ситуації, коли один персонаж повертає фразу, яку йому раніше казав інший.
Мушу зізнатися.
Господи, серйозно.
Головна проблема в цьому – початковий епізод був максимально незначний в сюжеті і не потрібно було ставити отримання по заслугам на завершення. Та все ж похвалю режисера, історія в більшості банальна, але він її зумів поставити цікаво до самого завершення. Це один з двох епізодів, до написання сценарію яких доклав руку сам Дель Торо. Отже, бали епізоду. Бал страху 2,5, бал монстра 3, концепцію слабо розкрили, бал за епізод 4,5. Кульмінація трішки розчарувала. Щури з цвинтаря. Ця історія розгортається приблизно в Англії 18 століття. Розказує про розкрадача могил. Показано без прикрас їх роботу і співпрацю з патологоанатомами. Головного героя я можу охарактеризувати як боягуза і бомжа-аристократа. З назви епізоду зрозуміло все, до чого йде, і не дивно, що там з'являється криса-матка, яку я вперше зустрів на сторінках «Нічної зміни» Стівена Кінга. А от божество, спочатку думав, що це така версія Ктулху, зовсім не розкрите. І не зрозуміло, навіщо там, хіба що додати ще одного монстра. Я й так повірю, що криси можуть бути більш-менш розумні. Бал жаху 1,2, monster. Тут їх два, тож 1 бал на двох. За епізод 1,5. Розтин. Це уже наукова фантастика в дусі секретних матеріалів. Дуже добре продумана фантастична складова і логіка монстра. Це як окремий фільм надзвичайно хорошої якості. Не в останню чергу через фокусування на розтині і підготовці до нього заїжджена концепція виглядає свіжо і робить перегляд цікавим. Епізод налякає тільки якщо ви боїтесь мертвятини і крупних планів розтину. Бал жаху 1, monster 2. Він не страшний, але гарно продуманий. За епізод 5. Ззовні. А оце уже чорне дзеркало. В антології «Чорне дзеркало» розкриваються людські вади, застосовуючи як режисерський прийом технології майбутнього, а тут їх замінили психоделікою, показали маніакальну втрату глузду.
Ні, я не говоритиму із телеком.
Крові чи, власне, горор-моментів тут немає, але зйомка в сферичній перспективі і крупні плани облич дають дискомфортне відчуття і трохи відрази, коли показують алергічне обличчя головної героїні, яка поступово божеволіє.
Так.
Епізод обігрує згубний вплив нав'язливих стандартів краси. Як такого монстра, незвичної істоти, тут немає, але під кінець є чудовий вражаючий кривавий момент, про можливість якого тонко натякнули на початку серії. Бал жаху 0, monster 1 бал, за епізод 3.
Натура для Пікмена. Цей епізод знятий за оповіданням Говарда Лавкрафта, але про це в пролозі Дель Торо не згадує.
Не смій.
Відносно оповідання історію значно розширили. Епізод іде в 1,5 рази довше, ніж оповідання в аудіоверсії. Додали багато – сім'ю головного героя, картинну галерею, стрибок через роки. Цей епізод, мабуть, є найбільш горорним з усіх в антології, а деякі моменти навіть чудово поставлені. І головне, дух поступового божевілля добре переданий.
Дікі, твої картини зводять з розуму.
Але, як я вже казав, режисерам антології погано вдається витримувати саме горор-складову. Мабуть, кожен, хто цікавиться кіно, знає ще із щелеп Стівена Спілберга і чужого Рідлі Скотта, що потрібно по мінімуму показувати монстрів. А тут ще й сама розповідь Лавкрафта, його майстерність описала такий образ підземних істот, який дуже важко передати візуально, без втрати первинного жаху. Автор епізоду намагався і навіть картини анімував, щоб створити ефект психологічного тиску. Але коли показав монстра в повний зріст, це кульмінаційний епізод оповідання, і в хорошому освітленні абсолютно відразу зникло все те, що нагнітав Лавкрафт. Дивлячись на монстра, який мав викликати божевілля від страху, я згадав короля гоблінів із «Гобіта» Пітера Джексона. Та й досить цікаву і продуману історію монстрів підземного світу не розказали. Гаразд, якщо відійти від першоджерела, то в епізоду все добре. Непогано переданий психологічний тиск малюнків на головного героя. Та й завершальна частина сюжету, фінал оповідання відбувся раніше, десь в третій чверті, фатально чудово. Але кінцевий штрих в дусі «7» Девіда Фінчера, на мою думку, зайвий. Не вразив абсолютно. Бал жаху 4, чудова атмосфера психологічного жаху, все за Лавкрафтом. Monster теж 4 бали, високий бал за картини і їх дію. Моє розчарування чудовиськом я не враховую, оскільки для тих, хто не читав оригінал, це не буде мінусом. За епізод 4,5. Сни у відьминому домі. Відразу слідом іде знову епізод за Лавкрафтом. Тільки тут уже згадується, що серія за його мотивами.
Говард Лавкрафт. Автор сьогоднішньої історії.
І при цьому вона набагато, набагато далі відходить від першоджерела. Окрім назви і декількох епізодів, це зовсім окремий твір. При тому, що оригінал у аудіоформаті уже вдвічі довший за епізод. Я не знаю, чи то я був радий побачити Руперта Грінта, чи то він дійсно чудово вписався в роль, але дивитися на нього було приємно.
Ти був такий талановитий.
Як окрема історія, то епізод досить цікавий, але ж знову ж таки більшість горор-епізодів поставлені зовсім погано.
Як в поганенькому екшен-жахастику типу «Мисливці за відьмами». Мабуть, найменш страшний монстр в антології. Монстр в значенні нелюдська жахлива істота. Відьма більше схожа на монстра з середньої ланки із гри Діабло. Ну, ті, що показують, що вони точно нечисть, але не лякають. Кінцівка історії цікава і непередбачувана, знову ж таки зовсім не зв'язана з першоджерелом. А от щуроподібна істота, на мій погляд, вийшла чудовою. Я її трохи розмито уявляв, коли читав книгу, тут же добре передано її обличчя та й кепський характер зберегли. Бал жаху 2, монстр 1,2 бала. Якби не щуроподібна істота, можливо, був би й 0 за банальність. За епізод 3,5, якщо як самостійний твір, за сюжет. Перегляд. Не знаю, як визначити стиль цього епізоду. Наркотичний ретрофутуризм. Наркотичний не в тому сенсі, що психоделічний, а наче сповільнений, тягучий. Обстановка й освітлення кімнати лише сприяють цьому відчуттю. 90% епізоду – це розмова в одній кімнаті. Зав'язка історії – це запрошення визнаних людей із різних галузей до багаття відлюдника. Далі буде не прямий, а опосередкований спойлер, і лише в деяких випадках він може погіршити перегляд, тому перемотайте за тайм-кодом. І від такої зав'язки відразу чекаєш того, що господар бреше, що він заманив сюди гостей, щоб щось з ними вчинити. Але ні, хоч постійно таке уявлення підтримується в певних деталях, господар чесний із своїми гостями, нічого злочинного не задумав. Монстр в цій історії концептуально, мабуть, найкращий з усіх, навіть про те, що він прямий як стовп в значенні якогось саспенсу. Бал жаху 2,5, монстр 4,6 бала, за епізод тверда четвірка. Бурмотіння. Зараз буде шквал негативної критики. Цьому епізоду не те, що в фіналі непоганої антології не місце, я б поставив би сюди «Сни у відьминому домі». Там чудовий завершальний штрих. Цьому епізодові не місце взагалі в цій антології. Це звичайна звичайнісінька драма, лише з невеликою містичною складовою. Все дуже банально. Жінка, яка колись втратила дитину, вона досі має цей тягар. Чоловік її не розуміє, її стосунки псуються. Вона плаче, страждає.
Не приймає пропозиції чоловіка якось знайти примирення. При тому, що він абсолютно добре і співчутливо до неї ставиться.
Хочеш, щоб я поплакала? Це все виправить.
Ні, що ти таке кажеш? Я просто думав, що мати повинна плакати за дитям.
А коли вона зустрічається з цим містичним і звільняє його, сама наче звільняється і починає посміхатися. Настільки все нудотно в рамках антології, як окремий фільм мелодрама. Це має право на існування для тих, хто любить дивитися за душевними переживаннями головних героїнь. Але навіщо воно антології про монстрів? Про монстра. Тут звичайнісінький привид людини. Ідея, сюжет навіть для середньої якості горору не підійде. Думаю, на цьому вже вистачить негативної критики. Невеликим плюсом епізоду є показ роботи орнітологів. І актори добре грають, та коли тобі не цікаво, це нічого не значить. Ще більше стає прикро, коли дізнаєшся, що цей епізод поставлений режисеркою горора Бабадук, який мені дуже зайшов, і співавтором сценарію є сам Дель Торо. Бал жаху 0, Monster 0, за епізод 2. Тільки за те, що сам епізод поставлений добре, хоч і мелодрама. На останок. Іноді перед хорошими творами навмисно ставлять слабші, щоб підкреслити якість других. Все пізнається в порівнянні. В будь-якій збірці завжди будуть слабші твори. Але водночас, поза збіркою, коли їх можна оцінити окремо, самостійно, без тиску попередніх історій, вони отримують більше схвалення.